Всім привіт.
Ну да.
Що йде? Віталік. Віталік привітання приймає. З днем народження, Віталіку. Де юрту? Ми йдемо.
Йдемо.
Ти вже, Віталік, знов на год старший. Ще чуть-чуть і вже будеш на пенсії.
Ну да.
<laughs> Ну, а коли пенсію дають? В 70 год?
Наверное.
<laughs>
Я потом фоткать, щось фоткаю.
Чого то в автошколі?
Ну, звісно.
Добавляй чуть газку.
Там он багато є. В білих кросовках, звісно. А, тут вроді би нормально, не мокро. А тут от водичка є, хто хоче покупатися. Ой, квіточки. Ой, які квіточки красиві. Квіточки. Квіточка. Послухаю я, як пташечки співають, і послухайте ви.
В лісі на природі квіточки.
Це я для тебе. <laughs> Ти ж у мене сьогодні іменинничок.
Да, я люблю ландыши.
Ландиші, ландиші. Дару вам букетик квіток. Ой, я знайшла гриби. Дивіться, хто знає, що це за гриби?
Вони такі завидні є. Ну, як ото опеньки похожі є. Капець. Та тут яка, між прочим, їх багато. Да їх багато. Боже, ти бачиш, якийсь приморозок. Треба йти.
Ягоди цвітуть до на цьому.
Я рада, може, хоч трошки знову наберуся сили, бо геть захляла.
Да ягоди цвітуть до.
Де ягоди?
Воно, бачу.
А, і холодно, до черніка вже цвіте. О, так що вже скоро-скоро. Вітальон. Вітальончик ще більше. <laughs> Кажу, що це у мене така шия худа. <laughs> Кажу, Віталік, треба хліб їсти. Кажу, то я їм. Іногда. Іноді я їм. Така ж красота. Всім привіт. Всім привіт передаємо.
Да, всім.
Від душі. Будьте щасливі, здорові і ведіть себе помірковано. Не ображайте. Мене хейтери обіжають.
Та хай собі так.
Нема за що.
Вони самі себе обіжають, не себе.
Да, як хочуть.
Да.
Мені там таке. Я ще й матюком нагнула була. Каже мені Наталя, каже, тобі не личить. А мені щось хочеться ругатися останнім часом, не знаю чого.
Ну, можна ругатися.